Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії некромант Авель. Вітаю, Авель!
Вітаю, Тетяна.
Авель, Росія знову порушила домовленості зі США та вдарила по енергооб'єктах Херсону. Чи вплине це якось на хід війни в Україні?
Ну, Росія ж хоче Херсон. Ой. Либо Харьков, либо Херсон. Вот что вони хотят. Ну, Херсон, конечно, хотят больше.
А отримають?
Тільки як возможность. Пока що. Інші території вже обсужені, так сказати. Зараз питання, куди вони зможуть, ну, типу, добратись, долізти військами, щоб конечні условия потім затвердити.
Ну, дійсно, за останній місяць Рашка просунулась на 133 кілометри. Чи бачите ви ще просування Рашки?
Ну, поки місяць-два у них є время. Пересуваються по територіям, перегруповують війська.
В ніч на 1 квітня, це стала перша ніч за 25 рік, коли ворог не обстріляв шахедами Україну. Що це, затишшя перед бурею, чи вони все ж таки дотримуються домовленостей?
Це, скоріш затишшя перед бурею. Перемінюють координати, куди вони будуть стріляти. Їм зараз головне відбити ті території, які вони бажають.
Тобто удари ще будуть, це не кінець.
А ще ні.
А ворог, які хоче саме території? Одеса, Запоріжжя?
Одесу не получать, часть Запоріжжя може бути. Нижня частина Запорізької області.
Невже одесити віддадуть Одесу?
Одесу? Сумніваюсь. На Одесу інші плани.
Це щось зв'язано з портами?
Да.
Тобто порт може стати російським?
Ні, він не може стати російським.
На Одесу зовсім інші плани, і вона буде в складі України повністю.
Чи бачите ви на найближчий тиждень небезпеку по обстрілам для міст України?
Над Харковом Суми?
Поруч.
Щось Суми Харків. По самому Харкову його щось не особо трохи, а на Суми вилазять. Харківська область. Запорізька область і Херсон. І може навіть чуть вилізти на Ніколаїв, але вони не просунуться далі.
Чи є загроза для столиці?
Пізніше, не в облік тижня.
Також запитують за Львів, тому що ворог грозиться вдарити по Львову.
Та замахав він уже грозиться. Не знає він туди, куди стріляти, не знає, як туди попасти. Ну, засланців тільки може відправити.
<gasps> За гроші. Ага. За гроші.
Даже в карти дивитися не треба, я так розумію.
<laughs> Тобто це можуть бути якісь групи, якісь теракти?
Да.
Ну, в мене було таке питання, тому що зараз трошки стихло з терактами. Може, ворог готує щось таке всередині.
Более серйозно і конкретно, да, може бути. От Львов якраз з цього моменту касається, і також в Запоріжжя може щось таке бути. Верно, да.
Ну, ось з'явилась новина, що США, Україна та Росія навряд чи узгодять умови повного припинення вогню протягом найближчих 3 тижнів. А чи взагалі вони їх узгодять?
Я все время говорю, до середини літа.
Тобто ви бачите мирні угоди?
Я бачу кінець ситуації публічний. А то, що робиться зараз, ну, пусть вони витягують, перетягують, перематують, перерішають. Зараз торговля йде.
Чи підпишемо ми угоди про корисні копалини, і якщо так, на яких умовах, чи вигідно це буде для України?
Ситуація з вибором. Якщо підписуємо, будуть одні події, якщо не підписуємо, будуть інші події. І непонятно зараз, яке рішення буде прийнято.
А чому Трамп заявив, що він розлючений на Путіна? Чи справді він на нього розлючений? І чи справді він веде санкції, про які говорить?
Ми вже бачили санкції, які вони були. Ніфіга вони не працюють. Ой, бля, веде гру він. Він спочатку одне говорить, потім друге говорить. Це пусть вертиться змія на сковородке.
А Росія для нього союзник чи ворог?
Однозначно союзник. Я вообще сумніваюся, що в Америці і Росії на протязі всього існування, як вони там заявляють, вони великі враги, що вони вообще, в принципі, реально якісь враги. Ну, я в цьому сумніваюся.
Тобто політична гра, вона ведеться.
Так. Скандали, інтриги, розслідування.
А чи бачите ви припинення військового стану до кінця весни?
Все, говорять, не міняй думку. Середина літа, значить середина літа. Весь конець буде там. Все, що буде в промежутках, сменно і непонятно. Но в кінці весни буде щось прикриють лавочку з мобілізації і буде окно для того, щоб можна було прийняти якісь рішення, хто хоче виїхати, чи хто хоче вернутися. Ну, коротше. От оце окно буде. Кстати, тому, хто вже виїжджав і обжився, типа, лучше не заїжджати обратно. Якщо нема крупних грошей для інвестицій тут.
Тобто краще лишитися там.
Ну да, якщо ви живете просто сім'єю, заробляєте і кормите сім'ю, то понятно. Якщо ведете бізнес, можна буде вже тут цим займатися. Но це теж треба буде. Це вже не кінець літа, а це вже початок. Початок зими.
Авель, от бачите, я хотіла запитати вас про мобілізацію, але ви вже відповіли, що, в принципі, примусову мобілізацію також відмінять.
Тимчасово, ну, типа, Після реформ вернуть.
Чи бачите ви вибори в цьому році?
Будуть.
Якими вони будуть для України?
Ні, зараз не скажу, ще непонятно, яка людина виграє на виборах.
Тобто від того, яка людина виграє на виборах, залежить від того, як ми будемо.
А це, знаєте, якщо у бізнесі, хто перед ким на стол розложиться лучше, то і буде президент.
<laughs> Цікаве у вас бачення, Авель. А як ви бачите, деокупація, зараз дуже багато говорять про деокупацію Запорізької та Херсонської областей.
Як ми можемо говорити про деокупацію, коли їхня доля ще не вирішена? Пусть відіб'ють, а потім будемо говорити про окончательну деокупацію. В Росії зараз не так багато ресурсів, щоб вигравати.
А чому ж, до речі, Росія зараз оголосила про найбільшу мобілізацію? Для чого це? Вони новий наступ готують, хочуть на Європу піти.
Це маніпуляція, там немає ніякої такої жорсткої мобілізації, там всі чуть ли не добровольно в армію йдуть. А який у них вибір?
Ну, у Росії вибора нема і не було. І це, до речі, їхній особистий вибір, тому що вони вибрали так жити. Авель, надзвичайно вдячна вам, що завітали до нас в студію, поділилися своїм баченням. Знаю, що ясно бачення через світ мертвих – це дуже енергозатратно, тож благодарю, що поділилися енергією, щоб дати прогнози нашим підписникам. Підписуйтесь на канал Авеля, в описі цього відео є всі посилання, і також контакти некроманта Авеля. А ми не прощаємось з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.